Всім добрий день! Запрошую вас до мого саду нарцисів. Ці прекрасні квіти допомагають створити сад безперервного цвітіння з мінімальним доглядом. Нарциси можуть зростати на будь-якому ґрунті. Дуже важливо, що їх можна не викопувати щороку. Вони можуть рости на одному місці чотири-п'ять років, і при цьому вони зберігають сортові ознаки, квітка не дрібніє, цибулини не йдуть у землю. Є ще одна причина, через яку я раджу посадити нарцису у квітниках, особливо в розарії. Ранньою весною розарій може виглядати досить нецікаво. А багато сортів нарцисів зацвітають рано, цвітуть дуже довго, до трьох тижнів, а потім ще два-три тижні листя зберігає декоративність. За цей час і троянди, і інші багаторічники встигають піднятися, і навіть встигають з'явитися деякі однорічники, посіяні з осені, або, наприклад, з'являється алісум, який у моїх умовах дає самосів. Я хочу показати вам деякі сорти з моєї колекції. Може, ви відкриєте і собі якісь нові сорти, адже перед такою красою встояти неможливо. Одним із перших на моїй ділянці з'явився сорт Ріпліт, і досі це один із самих улюблених моїх сортів. Його поява навесні завжди захоплює мене, бо це дуже красива витончена квітка. Сорт Ріпліт відноситься до махрових нарцисів, це четверта група за садовою класифікацією нарцисів. Сорт цікавий тим, що цвіте довго, протягом трьох тижнів. Висота його тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів, квіти великі, до десяти сантиметрів, молочного кольору пелюстки та абрикосово-рожева пишна коронка. Це справді диво. А ще ці квіти мають приємний аромат, солодкий, мускусний. Цей сорт підходить на зріз, чудово стоїть у вазі. Махрові сорти нарцисів, мабуть, нікого не залишають байдужим. Наприклад, ось ця крихітка, сорт Ріп Ван Вінкель. Карликовий сорт, висота його до двадцяти сантиметрів. У нього немає традиційної для більшості нарцисів коронки. Її замінює маса витончених пелюсток. На кінчиках пелюсток можуть утворюватися світлі потовщення, як білі крапельки. Вони роблять квітку ще більш оригінальною. Квіти невеликі, розміром п'ять-шість сантиметрів. Аромат у них приємний, легкий. Цвіте цей нарцис довго. Якщо тепла весна, то з середини березня, у квітні аж до травня, залежно від регіону. Сорт дуже стійкий до заморозків, до основних хвороб. Ось такий веселий сонячний їжачок на клумбі. Прекрасно виглядає цей сорт і в альпінарії, і біля каміння, водойому. Росте він краще на сонці.
Ще один представник четвертої групи махрових нарцисів – це сорт Діквілден. Дуже люблю цей сорт. Великі махрові яскраві квіти з'являються рано, наприкінці березня. Видовище неймовірне. Висота рослини до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів, квіти розміром до десяти сантиметрів. Чудово довго, до трьох тижнів, цей нарцис цвіте в саду. Цей сорт підходить на зріз, довго стоїть у букеті. Дуже морозостійкий сорт, третя, четверта зона. Єдиний недолік цього сорту – квіти такі густо махрові, такі важкі, що не завжди тримаються прямо, особливо після дощу. Ice King – це ще один нарцис групи махрові, розкішна квітка заввишки тридцять п'ять сантиметрів, діаметр від десяти до тринадцяти сантиметрів. Це пізній сорт, цвіте він у квітні, травні, достатньо довго, два-три тижні. На початку цвітіння вершково-білий та насичено жовтий усередині, а до кінця цвітіння квітки стають кремовими. І здається, що це вже зовсім інший сорт. Аромат у цього сорту слабкий, але дуже приємний. Ще один цікавий сорт, який відноситься до четвертої групи махрової нарциси, це Таїті. Висота його тридцять п'ять-сорок сантиметрів, діаметр квітки вісім-десять сантиметрів. Пізній сорт, цвіте у квітні-травні, довго до трьох тижнів, дуже морозостійкий, витривалий сорт, стійкий до несприятливих умов. Він чудово підходить на зріз, довго стоїть у букеті, має приємний сильний аромат, який відчувається навіть на відстані. Дуже люблю цей сорт. Нарцис Full House також належить до групи махрових. Цей сорт цікавий тим, що, розпускаючись, він постійно змінюється. Тож його буває важко впізнати. Його коронка така скромна на початку цвітіння, так сильно розширюється до кінця цвітіння, що стає схожою на помпон. Пелюстки світло-кремового кольору і яскраво жовта, дуже махрова коронка. Видовище теж дуже дивовижне. Діаметр квітки до десяти сантиметрів, висота рослини тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Цей сорт витримує зниження температури до мінус сорока. Нарцис Обдам також належить до групи махрових нарцисів. Цвіте він довго, десять-чотирнадцять днів, але дуже ніжна, красива квітка, густо махрова, більш схожа на півонію. Нарцис має чудовий аромат. Підходить він для зимової вигонки, красиво виглядає у букетах.
Я дуже люблю махрові нарциси і покажу вам ще кілька красенів із цієї групи. Цей купувала як сорт Ірен Копленд багато років тому, а зараз інтернет-магазини під цією назвою продають трохи інший нарцис. Квітка не дуже схожа, моя, мені здається, красивіша. Ще один красень із четвертої групи, назва сорту, на жаль, у мене не збереглася, але, мабуть, це не має великого значення, байдуже пройти повз таку красу неможливо. Коли в моєму саду цвітуть нарциси, багато сусідів приходять подивитися на це диво. Цей нарцис Лас-Вегас. Він належить до групи трубчатих нарцисів, один із найкращих представників цієї групи. Сорт середньоквітучий, висота рослини двадцять п'ять-сорок сантиметрів, розмір квітки близько десяти сантиметрів, аромат слабкий. Цей сорт підходить для посадки і під деревами, і на сонці. У нашому регіоні цей сорт зацвітає іноді наприкінці березня, цвіте довго, до трьох тижнів, і він дуже добре підходить на зріз. А це ще один нарцис із групи трубчатих, ніжний і довгоквітучий. Може, не такі розкішні, як махрові, але також дуже цікаві нарциси з групи розрізнокорончаті або група спліт-корона. Сорт Белканто, висота його тридцять п'ять-сорок п'ять сантиметрів, розмір квітки вісім-десять сантиметрів. Він дуже схожий на метелика. Цвіте у квітні-травні, довго до трьох тижнів, сорт підходить на зріз і добре стоїть у вазі. Сорт Касата теж відноситься до групи спліткорончаті. Будова його квітки схожа на сорт Белканто, але трохи відрізняється формою коронки. Цвіте теж у квітні-травні. Ці сорти відрізняються високою морозостійкістю, третя-четверта зона, і тривалим цвітінням. До цієї групи відноситься і сорт Лавкол. Висота його сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Цвіте цей сорт у квітні-травні, теж дуже морозостійкий сорт, квіти великі і з приємним ароматом. Нарцис виглядає дуже ефектно за рахунок мережевної яскраво-жовто-гарячої коронки. Звичайно, можна довго розповідати про нарциси у моїх квітниках. І махрові, і трубчаті, і крупно дрібнокорончаті, спліт-корончаті та поетичні – усі вони прекрасні. А за рахунок своєї витривалості, невибагливості, високої морозостійкості вони допомагають створити квітники з безперервним цвітінням та мінімальним доглядом. На сьогодні все. Здоров'я вам, удачі і красивих квітників!